Мандариновий тірамісу – найкращий рецепт в умовах відключення світла, бо воно нам тут не дуже й то й потрібно. Беремо мандарини, перебиваємо блендером, якщо є світло, якщо нема, можна просто розім'яти і обов'язково протерти крізь сито, щоб отримати чистий мандариновий сік, який ми прокип'ячуємо обов'язково. Потім готуємо крем. Крем теж можна взбити вінчиком або міксером. Беремо вершки 30-36%, додаємо пудру, перебиваємо його, потім додаємо маскарпоне, і в нас отримається ось така красива пишна маса. Беремо кільце, на дно викладаємо трішки крему і викладаємо по кругу палички савоярді, змочені з однієї сторони в мандариновому соку. Всередину палички викладаємо змочені повністю, перекладаємо кремом і так до самого верху шарами. Зверху прикрашаю мандаринками. Знімаємо кільце і вуаля, наш торт готовий. Півгодинки, все дуже смачно і натурально. Всім смачного!